У Чернівцях розпочався сьомий в історії міжнародний турнір з боксу «Кубок Едуарда та Олександра Погодіних», який цьогоріч присвячений загиблим спортсменам та воїнам ЗСУ. Аби взяти участь у змаганнях, до Чернівців з'їхались близько 200 боксерів із різних українських міст. Подробиці дивіться далі. Найкращі боксери з різних куточків України з'їхались до Чернівців, аби взяти участь у міжнародному турнірі. Кубок Едуарда і Олександра Погодіних вже сьомий рік поспіль збирає на ринзі талановитих спортсменів та досвідчених тренерів.
Присвячений пам'яті загиблих спортсменів та воїнів Збройних сил України. І, ви знаєте, дуже великий відклик від всіх наших колег, наших друзів, бо багато наших друзів, тренерів, боксерів загинуло в цій війні. І вшанувати їх пам'ять приїхало дуже багато тренерів і багато команд.
Ратмір Турчанінов – професійний боксер, який нині здобув перемогу на ринзі.
Бій пройшов добре, як ми і розраховували. Суперника ми знали вчора, тому мали можливість познайомитися з його боєм, підготуватися, і це дуже хороша підготовка перед Кубком Ейндховена, в який ми їдемо через тиждень.
Міжнародний турнір, який присвячений пам'яті загиблих спортсменів та воїнів України, є особливим для родини Ратміра Турчанінова. Його брат Юрій Іванович, кандидат у майстри спорту з боксу, від початку повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ та загинув під час контрнаступу на Харківщині.
Це присвячено нашим захисникам, серед яких мій брат також загиблий серед них, теж був боксером.
Мати загиблого героя України та спортсмена Юрія Івановича пригадує, як вперше привела сина до спортивної зали.
Мій хлопчик прийшов в цей зал на перші спаринги. Було дуже страшно мені. А він був мужнім. 25 лютого він пішов воювати. Воював 7 місяців, рівно 7 місяців і загинув у бою. Він був мужнім. Що можу сказати? Спорт – це мужність. Я завжди казала, тобі не страшно виходити в ринг? Ні, ну як, страшно всім, але йти треба. Так само війна, да, мамо, страшно всім, але хто, якщо не ми.
Участь у міжнародному турнірі взяли 196 учасників. 44 команди з різних куточків нашої країни приїхали до Чернівців, аби вибороти омріяну перемогу.
Нам дуже важливо, що приїхали прифронтові міста, місто Нікополь, це Дніпропетровська область, яка кожну ніч обстрілюється російськими агресорами. Це Дніпро, це славне місто Миколаїв, це Суми, це Чернігів.
І тому для нас це дуже така поважна подія.
На міжнародний турнір з боксу приїхали півсотні професійних та досвідчених тренерів. Вони в один голос кажуть, розвиток спорту є надзвичайно важливим в умовах війни.
У нас в Запорожье маловато, конечно, этих соревнований. Вот, поэтому приехали сюда. Дорога, да, складна трохи була дорога. Ну, я думаю, що мы победим.
Для досвіду то і потрібно. Саме головне, що в військовий час кількість змагань зменшилася, і щоб підтримувати цей належний досвід, саме потрібно такі турніри. Всі стараються приїхати туди, де вони проходять.
Коли ти спортсмен, в тебе немає вихідних. Аби відточити власну майстерність та підготуватись до запеклих боїв, боксерам доводиться пройти нелегкий шлях тренувань та виснажливої підготовки.
Ми тренуємося завжди двічі на день, окрім неділі, тільки єдиний вихідний у нас. Підготовка завжди двічі на день, протягом 2 місяців це стандарт наш, щоб готуватися до будь-яких змагань. І ми перший місяць працювали фізично, силова підготовка, біг, важка вага. Другий місяць стояли в парах, спарингувалися і готувалися до боїв.
Міжнародний турнір з боксу «Кубок Едуарда та Олександра Погодіних» проходитиме з 19 по 21 травня у Чернівцях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.